Людочка, скажи, будь ласка, чому е, варто обирати компанію преміум як бізнес-можливості для партнерів?
Ну, кожен сюди приходить, в основному дев'яносто процентів приходять на продукт, щоб поправити своє здоров'я. А бізнес це вже виходить як е, е, важлива така побочка, можна сказати, яка за собою це тягне. Тому що люди бачать швидкий результат, який отримала я, наприклад, і вони самі почали мене питати, що я вживаю, що я міняюся. І так прийшов до мене бізнес. А працювати зараз з компанією, яка стабільна, яка росте, тому що із двадцяти двох тисяч компаній ми бачимо на світовому ринку, якщо подивитися топ сто кращих компаній світу, то тільки дві компанії ростуть в товарообізі. Це пі ем і ще одна американська компанія. У всіх дуже падає товарообіг. А коли компанія надійна, то їй можна довіряти, і я знаю, що не поміняється ні маркетинг. Кожного місяця п'ятнадцятого ми отримуємо свої бонуси офіціально. Я не боюся, я плачу налоги, я можу донатити і тому сплю спокійно.
Скажи, будь ласка, а скільки часу це в проєкті і е, на скільки країн вже розвивається твоя команда? Ми знаємо, що це...
Шість років, сьомий пішов, сьомий рік пішов п'ятого лютого, було рівно шість років, як я почала вживати продукцію. Через місяць, як я почала вживати, я е, зайнялася і бізнесом, тому що люди почали питати. Зараз у мене в команді в двадцяти п'яти країнах світу партнери. І є такі, що я, я, я їх навіть в лице і не бачила. Тому що зараз інтернет-можливості – це настільки важливо і настільки зручно працювати. Для мого бізнесу потрібен тільки якийсь гаджет, і щоб був інтернет і бажання, і все.
А що ти порадиш новачку на старті?
На старті закохатися в продукт. Тому що коли людина закохається в продукт, у неї будуть горіти очі, вона буде здорова, а здорова людина, вона успішна людина. У неї тоді все вийде.
Супер, дякую тобі.